віддані Україні, це патріоти. От вони не спустять жодного зрадника, і кожного з них чекає те, що вони заслужили, лише страта. Більше того, це офіційно наша організація заявила, що все військово-політичне керівництво Російської Федерації, починаючи з воєнного злочинця Путіна і по ієрархії до самого низу, весь склад Міністерства оборони, видів військ, уряду, Ради безпеки, Державної думи являються ворогами України, ворогами української нації, і при найменшій можливості вони підлягають фізичному знищенню, і рука не дрогне ні в працівників Служби безпеки чи наших військових, ні у членів нашої організації. У мене прохання до Служби безпеки, в провадженні якої знаходиться кримінальне.